День Незалежності святкувало все місто. У різних куточках Рівного відбулись цікаві дійства. Одне з них – це забіг у вишиванках. Майже півтисячі рівнян і не тільки пробіглись вулицями міста у традиційному українському вбранні. Це пан Мирослав, він найстарший учасник забігу. У свої 67 років йому вдалося здолати 6 кілометрів.
Після другого кола, після 4 кілометрів, я дивлюсь, дуже важко. Ікроножні м'язи вже починають боліти сильно, асфальт трохи дає навантаження. Але думаю, що не добіжу, не буду щасливий. Бо якраз саме фініші щастя бігуна. Добігти до дистанції, перебороти себе. То саме найбільша перемога – перебороти свою слабкість, а мені важко, мені боляче. Якщо перебореш на фініші, як я зараз, я щасливий.
Найменшій учасниці змагань всього 13, але дівчинка також з легкістю подолала свою дистанцію.
Я пробігла 6 кілометрів. Ну, взагалі я займаюся легкою атлетикою вже рік. І ну, в мене непогано виходить, як на мій погляд. І мені було сьогодні легко пробігти 6 кілометрів. Я не втомилася.
Сергій Ющишин, організатор змагань, розповідає, вражений такою кількістю учасників, які прибули навіть з інших міст. І обіцяє, на наступний рік дане дійство буде ще масштабнішим.
Ми вперше проводимо таку подію, точно не востаннє. Всі події, які ми започатковуємо в Рівному, вони будуть традиційними з року в рік, і ми їх будемо ще більше і більше проводити. Унікальність цього забігу в тому, що ми все робимо в вишиванках, в патріотичному стилі. Бачите, українська музика, український там бойс-бенд грав на трасі. Все в патріотичних кольорах, стилістиці.
В результаті забігу призові місця вибороли 20 учасників. Також, крім нашого міста, такий патріотичний забіг відбувся у Києві та Дніпрі. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.